Три, два, один.
Дорогі бібліотекарі!
Дорогі бібліотекарі.
Дорогі бібліотекарі.
Дорогі бібліотекарі!
Дорогі бібліотекарі!
Вітаю вас з професійним святом.
Вітаю вас з Днем бібліотекаря!
Я вас вітаю з Днем бібліотеки.
Вітаю з Днем бібліотекаря. Вітаємо з Днем бібліотеки.
Ого! У мене щелепа відвисла, так іначе відвисло.
Бажаю вам,
щоб багато діти казки брали.
Щастя, здоров'я, щоб побистріше виходили нові комікси.
Нічого собі в мене голосочок.
Бажаємо вам успіхів у вашій творчій праці, натхнення.
Здоров'я, всього всього найкращого.
Бажаю щастя і здоров'я.
Вау!
І наші воїни повернулися живі, і бібліотека була щаслива.
Слава Україні!
Щоб сюди завозили ще більше і більше книжок. І щоб у вас було все добре.
Вітаємо вас із святом! З Днем бібліотеки!
Люблю книжки.
З Днем бібліотеки!